Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер виє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Листопад – це останній місяць осені. В стару давнину листопад називали цікавими назвами: зимовою напівдорогою, студенем, час перед початком зими, внуком вересня, сином жовтня, братом зими. Так, адже з настанням листопада, останнього місяця осені, починається пізня осінь. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари різні, бо вже на дворі осінь пізня. Листопад – це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших та непроглядніших ночей. Дні стають короткими, ранок пізнім, а вечір раннім. Земля і небо неначе стали одного кольору, все стало сірим. Природа втратила всі яскраві кольори осені. В цей час дерева вже стоять без листя, трава набула жовтувато-коричневі відтінки. Тільки сосни і ялини залишаються в тому ж яскравому, соковитому зеленому кольорі. Килим опалого листя підсихає та темніє, воно вже не шелестить під ногами, як раніше. Вранці можна побачити туман, на небі пропливають сірі хмари. Часто йдуть дрібні, тривалі, холодні дощі. Чути, як завиває холодний осінній вітер. Іноді виглядає сонечко, воно ще намагається своїми промінчиками прогріти землю. А після погожого дня зазвичай вночі буває мороз, а вранці навколо можна побачити паморозь. Калюжі вкриті тонкою скоринкою льоду, адже листопад є провісником зими. Вся природа готується до зимового спочинку. Лісові звірі вже підготувалися до зими, одягнули зимові шубки. Білочки, нелюбителі холодної дощової погоди, частіше сидять в дуплі і займаються поїданням своїх припасів. Їжачок заривається в опале листя і впадає в зимову сплячку аж до березня.
А за ним і ведмідь поспішає у свій барліг, щоб добре виспатися до весни. Зайці, що змінили сіру шубку на білу, стають дуже помітними на тлі чорної землі і голих дерев, тому їм доводиться ховатися в густих заростях дерев та кущів. Голодні лисиці починають відвідувати курники. Не чути веселого співу птахів, бо більшість з них відлетіла в теплі краї. А осілі птахи зайняті пошуком їжі чи сидять з грайками на гілках і гріються. У фруктових садах все частіше з'являються снігурі і синиці, що розшукують, чим можна поживитися. У листопаді з давніх часів відмічають синиців день. Люди цього дня майструють і вішають на дерева годівниці. Для синичок підвішують шматочки свіжого сала, а в годівниці насипають різного насіння. Вже в листопаді люди свійських тварин, корів, кіз, коней, овець заводять до теплого зимового хліву. Люди теж готуються до зими, вже дістали теплі чоботи, пуховики, шапки, адже зима вже недалеко. Ось такий цей місяць листопад.